Всім привіт! Мене звуть Нес, і я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми. І сьогодні в нас передбачення на вересень. Прогноз на вересень, подивимося, що принесе нам цей місяць. Але маю невеличке уточнення. Характеристику вересня та що від нього очікувати, яким він буде, ви можете подивитися в моєму попередньому відео з прогнозом на осінь. А сьогодні я пропоную вам розклад, який допоможе підказати, що ви можете зробити для того, щоб в цьому місяці отримати для себе максимум користі, підтримати себе і досягти успіху. Тому це такий, скоріш, практичний розклад для тих, хто готовий в вересні щось робити, а не лише страждати, як все погано. Традиційно буде один розклад в трьох варіантах на різних колодах. Тож ви можете обрати собі ту, яка вам подобається, або прямо зараз задумати число від 1 до 3, ще не знаючи, в якому порядку я буду їх робити, або, і це оптимальніший варіант, як на мене, дослухати це відео до кінця, взяти для себе максимум користі з усіх трьох розкладів і потім в кінці вересня повернутися до нього і перевірити, який же з цих розкладів для вас програвся найбільше. Ну що, почнемо? В мене, оскільки я дуже давно не була як слід на природі і дуже за нею скучила, чесно кажучи, мене потягло на лісові колоди. Тому в нас тут таємний ліс, Secret Forest, Таро друїдів і таро дикого лісу. Все, нічого не забула. Так, ну і з таро дикого лісу ми і почнемо. В кожному розкладі 4 позиції. Вони доволі прості. За бажанням ви можете повторювати мої розклади. Я не чіпляюся до того, чи є вони авторськими, не авторськими, тобто немає якоїсь проблеми в тому, щоб ви брали схему і повторювали собі. Навпаки, я вважаю, що це класна, чудова ідея поворожити собі, потім порівняти результати. Але якщо берете розклад, ставте вподобайку. І якщо прямо зараз продовжуєте це слухати, теж ставте вподобайку. Бо я думаю, в першу чергу, коли роблю розклад, саме про тих, хто не забуває це робити. А це важливо для точності. Сподіваюся, галас з вулиці вам не дуже заважає, бо я, знову ж таки, традиційно записую своє відео біля відчиненого вікна. І той факт, що прямо зараз на моєму годиннику 7 ранку, галасу міста не применшує. Щось я сьогодні дуже говірка. Так, ну що ж. Отже, перше питання, яке нас цікавить. Що ми можемо зробити у вересні для того, щоб покращити свій психологічний стан?
Сімка каменів, карта зцілення. Вона говорить, що вам потрібен спокій і якісь медитативні спокійні практики. Якщо ви ніколи нічим подібним не користувалися, саме зараз варто розпочати. Вересень – ідеальний місяць для того, щоб влаштувати собі який-небудь міні-ретрит, для того, щоб ввести у звичку медитації активні чи пасивні, і взагалі якісь заспокійливі заняття. Якщо медитації вас бісять, а не заспокоюють, як купа людей таких, я вас розумію, сама така колись була, ви можете знайти будь-яку іншу річ, яка буде для вас справді медитативною. Наприклад, завести собі традицію пити чай або каву в тиші, вимкнувши телефон або що. Ну, коротше, не мені вас вчити, як вам додати в своє життя заспокійливих практик. Але ця карта говорить, що саме вони, саме такі медитативні підходи у вересні допоможуть вам підтримати свою менталочку, покращити свій психологічний стан і тримати шпаківню цілісною. Що ми можемо зробити для свого фізичного здоров'я? Паж каменів, рись. Ця карта говорить нам про те, що нам треба більше рухатися. Це не історія такого, знаєте, суперактивного спорту. Це не порада негайно бігти в тренажерку або записуватися на танці, але вона саме про якийсь приємний для вас рух. Буквально ця карта говорить: подумайте, яким саме чином вам буде кайфово рухатися, і почніть робити це регулярно. Дуже приємно, що порада щодо здоров'я не говорить нам терміново бігти, там обстежуватись або що, не вказує на якісь суперважкі проблеми. Що це означає для загалу, да? Оскільки цей розклад не призначений для конкретної людини, можемо сподіватися, що принаймні третина з тих, хто це слухає і бере собі, не буде хворіти на всякі ОРВІ у вересні. Дуже приємно. Що ми можемо зробити для того, щоб досягти успіху в нашій кар'єрі, роботі? Якщо ви не працюєте, кар'єри у вас нема, то ви можете перенести цю пораду на якісь проєкти, якими ви для себе займаєтесь, саморозвиток або хобі, тобто те, що ви сприймаєте як основну сферу своєї діяльності. Ось так. Це людина в капюшоні, це відлюдник в цій колоді, і вона говорить, що вам треба як слід вкластися в те, щоб покращити свої робочі навички, але це не історія, коли вам треба негайно бігти чомусь вчитися, це скоріше історія, коли вам спокійно треба подумати, чого саме ви хочете досягти в роботі, побудувати план і пошукати методи, як ви можете покращити свої скіли для того, щоб досягти цієї мети. Доволі спокійна порада, до речі, тобто самі себе організуйте, самі собі щось придумайте, а не біжіть, як білка в колесі.
І що ми можемо зробити для того, щоб покращити наші стосунки з оточенням, для того, щоб нам було комфортніше у вересні бути в соціумі із людьми? П'ятірка келихів, екстаз, вона говорить буквально радійте, насолоджуйтеся життям, не треба щось придумувати, не треба бігти щось покращувати, коротше, просто робіть те, що вам подобається, з людьми, які вам подобаються, і не беріть дурного в голову, а важкого в руку. Ось такі поради від Таро Дикого лісу. Перш ніж ми перейдемо до другого розкладу, я хочу сказати, що для кожного, хто залишить коментар під цим відео, я обов'язково потім у відповідь на цей коментар залишу пораду від Всесвіту на вересень, індивідуальну для вас, з цього прекрасного оракулу. Намагаюся знайти, тут десь була карта з його назвою. Коротше, це Таро українських мандал, чи Таро, боже, оракул, пробачте, все, коротше, заговорююсь. Ось такий дуже милий, текстовий, тож ви можете бути впевнені, що почуєте те, що потрібно саме вам. О, мудрість мандал знайшла. Тож залишайте будь-який коментар під цим відео і отримайте свою власну особисту пораду від цієї маленької колоди на вересень. Так, а ми переходимо до другого розкладу. І це буде Secret Forest Tarot. Це двостороння колода, її особливість в тому, що в неї немає сорочки, зображення однакові, тому тасую я її завжди з заплющеними <laughs> очима, щоб уникнути навіть імовірності того, що я щось там підгляну заздалегідь. Так, ну що ж, що ми можемо зробити для того, щоб підтримати, покращити свій психологічний стан? Королева жезлів. Вона говорить, що робіть будь-що, що нагадає вам, яка ви насправді хороша, класна, чудова людина. Святкуйте свій успіх, звертайте увагу на свої позитивні сторони, сядьте і запишіть свої досягнення за літо. Подивіться, який шлях ви пройшли, що ви можете відзначити, цінуйте себе. Якщо ви не здатні це зробити, то ця карта говорить, щоб ви дійшли до людей, які вас знають, і попросили їх сказати вам, чим ви можете пишатися зараз, за що вони вас цінують, які переваги у вас бачать, і добренько над цим подумати. Ось така цікава порада.
А для здоров'я, взагалі-то карта місяць, вона дуже про роботу з підсвідомістю, сни, нічні жахи і так далі, але зараз я прям відчуваю, що вона говорить, що вам треба впорядкувати свій режим сну. У вересні, будь ласка, саме на часі зайнятися впритул тим, як ви спите, що ви можете зробити для того, щоб спати краще. Так, я в курсі про обстріли, сама живу в Києві, сама погано сплю, але можна зробити все, що в наших силах, а далі вже буде, як буде. Ну, що ж, принаймні, це ми можемо. Як досягти успіху в роботі, що ми можемо для цього зробити? Це жриця, і вона говорить нам про те, щоб ми використовували більше свою інтуїцію, щоб ми більше довіряли своїм відчуттям, тим ситуаціям, коли ми щось просто знаємо і не кидалися перевіряти себе 150 разів, а довіряли себе. Це може приводити нас до ризику, але він вартий того, бо він приведе нас і до успіху. Довіряйте себе, слухайте свою інтуїцію, сприймайте будь-яку інформацію з різних джерел, хоч і критично, але будьте готові розглядати те, що вам здається дуже нестандартним, і використовувати це в своїй роботі. І нарешті, що ми можемо зробити для того, щоб покращити наші стосунки з людьми, щоб нам було комфортніше в соціумі. Це король келихів, і він якраз говорить про те, що контролюйте ваші емоції. Пам'ятайте, що якщо вас люди чимось зачіпають, у вас має бути присутня пауза на подихати перед тим, як на це зреагувати. Не піддавайтеся надто бурхливим емоціям, тримайте себе в руках, звертайте увагу на те, що наскільки ви бурхливо на щось реагуєте, від чого залежить ваш емоційний стан. Коротше, попрацюйте з вашим чуттєвою частиною і прослідкуйте за тим, що викликає у вас у взаємодії з іншими людьми найбільше емоцій. Якщо вони негативні, то що можна зробити, щоб їх пропрацювати і отримати більше задоволення від спілкування з людьми, якщо це можливо. Або уникати людей, які викликають у вас негативні емоції. Теж непоганий варіант інколи. Не завжди. Стратегія уникання – це не вирішення проблеми, але інколи працює. Перш ніж подивитися третій розклад і розповісти тій частині аудиторії, яка обрала колоду друїдів, що робити у вересні, нагадаю вам про те, що вересень взагалі-то вже завтра, і неідеальний осінній оракул ще може знайти собі добрі ручки. Це моя авторська колода, яку малювала українська художниця. Вона створена саме для осені, сповнена осінніх вайбів, настроїв, елементів, містичних, звичайних. Підходить для того, щоб робити детальні розклади, або отримувати пораду чи натхнення на щодень і просто кайфувати від осіннього настрою і зробити осінь для вас більш приємною порою року, якщо ви її не дуже любите.
В колоді 36 карт, ось запакована версія, ось тут в куточку можна побачити, що лежить моя розкрита колодочка, не просто так рекламую сама себе. До неї йде книжка, сет наліпок з ілюстраціями самого оракулу, дуже якісних і класних, листівочка і мішечок, і все це щастя коштує 900 гривень. Для замовлення, будь ласка, переходьте в мій інстаграм, посилання я залишу в описі під відео, і пишіть мені в директ, що хочете замовити колоду. Або якісь уточнення, питання пишіть або в коментарі, або одразу в інстаграм, я радо відповім, бо можу говорити про неї нескінченно. Ну, а тепер подивимося, що нам скаже Таро друїдів. Отже, що ми можемо зробити для того, щоб у вересні наш психологічний стан став кращим? Як подбати про себе? Зірка, вона говорить нам про те, щоб ми зосередилися на своїх мріях, бажаннях, на тих, які є досяжними та реальними, хоч більш-менш, або хоча б здаються нам такими, і сконцентрувалися на тому, щоб рухатися до них, щоб ми дивилися на те майбутнє, яке в нас може бути, якщо прямо зараз ми почнемо робити до нього маленькі кроки. І це допоможе нам відволіктися від складнощів буденності. Ну і знаєте, коли ти зайнятий тим, щоб активно наблизитися до своєї мрії, в тебе залишається трохи менше часу на те, щоб засмучуватися через різні дрібні проблеми та негаразди. Тому не бійтеся мріяти, ризикуйте і взагалі втілюйте свої мрії в життя. Згадайте те, чого вам хотілося раніше, те, що ви не могли дозволити собі там в дитинстві або 10-20 років тому. І саме вересень – це час для того, щоб просто це зробити. Інколи це максимально прості речі, які можуть прямо зараз принести дуже багато втіхи. І те, що колись здавалося недосяжною мрією, сьогодні може бути доволі звичайною справою, яка, менше з тим, принесе вам купу позитивних емоцій і підтримає ваш дашок на місці. І що ми можемо зробити для свого здоров'я, щоб його покращити? Йой-йой, тут карта вежа, і, чесно кажучи, це історія про те, що вам треба припинити відкладати візити до лікаря через ті проблеми, які ви вже давно відчуваєте, через те, на що ви не звертаєте увагу, або забиваєте і думаєте, само пройде. Ні, само не пройде, воно прям може погіршитися. Тому давайте або повнісінький чекап, або хоча б йдемо в лікарню і вирішуємо ті проблеми, які ми відкладали, відмахувалися і думали, та ну це ж така дрібничка, там ну нічого страшного, ну там реально там вдома полікуюся, знеболювальне вип'ю. Ні, краще так не робити. Найнегативніша порада насправді з усіх трьох розкладів, тому, чесно кажучи, не раджу її ігнорувати.
Що ми можемо зробити для того, щоб досягти успіху в роботі в нашій основній сфері зайнятості у вересні? Колісниця. Робіть все можливе, а головне – потрапляйте в робочий ритм і в потік подій. Хапайтеся за можливості, не зволікайте, не відставайте. І якщо є можливість ризикнути, щоб отримати підвищення або зробити щось неординарне, проявити ініціативу, прискоритися в тому потоці роботи, що вас оточує, то це саме той час. Цей стрімкий потік не зупиняється, він може вас буквально знести, але якщо ви вхопитеся за цей ритм і піднажмете, то успіх буде з вами. І перемога теж. А що ми можемо зробити для того, щоб покращити свої стосунки з людьми, щоб зробити своє життя в соціумі більш комфортним? Трійка келихів. Частіше зустрічайтеся з людьми, яких ви любите, які вам подобаються, з якими вам комфортно, приємно і класно, і робіть щось спільне. Це не обов'язково якісь гучні вечірки, не обов'язково прям намагатися щось організувати, але трохи частіше запрошуйте друзів на філіжанку кави чи прогулянку містом. Тим більше, що давайте так, я дуже сподіваюся, що на нас чекає кайфова золота осінь, і не варто її пропускати. І, можливо, ця спека нарешті нас полишить, і погода стане більш сприятливою для прогулянок і для зустрічі, і можна буде виповзати з-під кондиціонерів і насолоджуватися життям. Тож ця карта говорить про те, щоб ви своє соціальне життя організовували самостійно, відгукувалися на пропозиції, вибиралися погуляти, зустрітися з людьми, з якими вам кайфово, класно, які є для вас підтримкою, для яких ви є підтримкою, і просто добре проводили час. І вона якраз про історію про те, що вересень не дуже підходить для того, щоб розбирати якісь проблеми, вирішувати складні суперстосунки, якщо це, звичайно, не близька людина, з якою краще це зробити тут і зараз, а хтось там на периферії. Да? Тому зверніть увагу на тих людей, які вам допомагають і роблять вам краще. Ось такий прогноз, передбачення, поради на вересень. Сподіваюся, він був вам корисний. Очікую ваші враження в коментарях. Не забувайте, що цього разу вони винагороджуються окремим передбаченням саме для вас. І я щиро від всього серця дякую кожному, хто залишає під моїми відео вподобайки, пише коментарі. Для тих, хто поширює мої відео, і особливо для тих, хто прямо зараз підписується на мій канал, якщо досі цього не зробив, бо попереду на нас чекає дуже багато цікавого. Я бажаю вам вдалого вересня, бережіть себе, і ми обов'язково ще побачимось.